Вітаю на платформі pleso. Мене звати Євгенія Хорос. Я психоаналітик, нейропсихолог, а також кандидат у травматерапевти. Свою приватну психотерапевтичну практику я веду з дві тисячі двадцятого року. Моя мета як психотерапевта – інтегрувати максимально корисні техніки та методи з цих спеціальностей, з яких я, власне, і здобула, і продовжую здобувати освіту.
Все життя я цікавилася філософією, релігіознавством і завжди прагнула, щоб моя професія була зв'язана з чимось таким глибоким, взаємодією з людьми, і щоб я мала можливість все життя навчатися і, спробувавши вчитись на психолога, коли я, власне, поступила на психологію, я остаточно зрозуміла, що це моє, і я прагну все життя поглиблювати свої знання як на практиці, так і читаючи різноманітну психоаналітичну та релігійну літературу.
Я дотримуюсь етичного кодексу психотерапевтів, який є акредитований Європейською спілкою психотерапевтів. Основний мій підхід полягає в тому, що я безоцінкова, лояльна та намагаюся прийти до чесних, суб'єктивних переживань клієнта і в жодному разі не табуйовувати ніяких думок, емоцій, тому що так чи інакше це сприяє особистісному росту клієнта і для того, щоб в подальшому клієнт здобував кращу версію себе. Тобто ми приймаємо будь-які негативні емоції, думки та переживання. На перший погляд, звичайно, негативні. Також я намагаюся інтегровувати свій підхід знаннями з нейропсихології та травматерапії. Загалом я дотримуюся такої психодинамічної терапії, тобто це є комплекс технік як з класичного психоаналізу, так і з школи сучасного психоаналізу, власне, об'єктних стосунків та французького психоаналізу. Психоаналіз – це метод, який заснований на тому, щоб клієнт себе досліджував. Тобто я супроводжую клієнта, допомагаю і підтримую, щоб клієнт сам в якійсь мірі навчився аналізовувати себе, аналізовувати свої різноманітні переживання. Загалом мій метод заснований на тому, щоб клієнт навчився вільно асоціювати, бо, власне, метод вільних асоціацій якраз і допомагає прийти до якихось суб'єктивних та ірраціональних переживань несвідомого. Тобто ми перетворюємо якісь несвідомі процеси у свідомі, а коли ці процеси, установки, переживання стають свідомими, клієнт вчиться їх контролювати, спостерігати, і в подальшому вони перестають мати величезний вплив на його та її життя.
Також ми вчимося здоровому терапевтичному стосунку, тим, що я приймаю клієнта, тим, що я дозволяю часом висловлювати якісь табуйовані, на перший погляд, суспільством переживання. Також ми вирішуємо різноманітні внутрішні конфлікти, власне, між якимись соціально нормованими моральними принципами і між якимись потаємними табуйованими бажаннями клієнта. Тобто ми це все стараємося інтегрувати в его, якщо говорити психоаналітичною мовою, і таким чином клієнт навчається рівномірно, повноцінно регулювати своє життя і свої переживання. І таким чином в подальшому приймати якісь складні рішення в певних життєвих обставинах.